І просто зараз можемо поспілкуватися з Олександром Корнієнко, це перший заступник Голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Дві знакових події, ну вони за графіком, звісно ж, це дев'ятий Рамштайн, і так само очікуємо на зустріч нашої делегації з нашими партнерами на, в Мюнхені, на Мюнхенській безпековій конференції. Але про Рамштайн, як ви оцінюєте підсумки цього засідання? Не було анонсовано все ж передачу нових типів озброєння, але ми отримали сигнали про роботу над минулими домовленостями, зокрема танками та Пе Пе О.
Ну, це вже дев'ятий, да, майже ювілейний е, такий е, Рамштайн, що називається, хоча він там вже, може, і не в Рамштайні проводиться, але це не так важливо. Важливо те, що йде системна робота, і партнери послідовно, системно забезпечують нашу армію, наші сили оборони всім необхідним для здійснення тих чи інших завдань, операцій, озброєння. Тобто там, знаєте, тут треба ще нам навчитися, по-перше, про зброю говорити менш голосно і більш виважено. Це мають робити там, в першу чергу, військові. А ми, як політики, можемо тільки вітати те, що ця робота системно ведеться, вона ведеться дійсно і на рівні двосторонніх зв'язків, і на рівні Рамштайну, коли всі країни, які нас підтримують, там більше сорока країн, об'єднані і обмінюються цією інформацією, і мають якусь спільну позицію. І, звичайно, це і окремі інші формати, яких теж достатньо, вони там є три-чотири сторонні з різними країнами, і це все спрямовано на те, щоб Україна могла давати відсіч російській агресії, звільняти свої території. І про це ми багато говоримо, зокрема з політиками і зустрічаючись з ними в їх столицях. Там, ну, тільки за минулий рік, там тільки я, здається, п'ять чи шість таких розмов проводив з міністрами оборони, з їх там командами. І вони це чують, розуміють і далі цю підтримку вже безпосередньо на Рамштайні з нашим міністерством, з нашим міністром, нашими колегами з Генштабу обговорюють і формують ті необхідні програми, які є. Ну а ми потім бачимо результати їх, зокрема при звільненні території, при проведенні там особливих якихось операцій, які ми всі там потім по факту про них дізнаємося з новини, так і має бути. Військові мають робити свою роботу, розвідники свою, Міноборони забезпечення влаштовувати, а ми маємо працювати на перемогу, кожен на своєму місці.
Так, пане Олександре, але якщо говорити про роботу саме парламенту на законодавчому рівні, як сьогодні ви співпрацюєте з країнами-партнерами? Можливо, ви готуєте якісь законопроекти, якими би ви хотіли поділитися з нами?
Да, це дуже правильне питання, тому що насправді ми зараз зосереджені, якщо казати в плані військово-політичного співробітництва, ми зосереджені дуже сильно на підготовці України до вступу в НАТО і на прийнятті низки законопроєктів, які будуть наближувати нас до стандартів НАТО вже реалістично. Ми розуміємо, що українська армія, в першу чергу, на полі бою вже наближена до НАТО багато в чому, по озброєнню, по підходах роботи, по такому мисленню, так би мовити, військовому, тактичному, оперативному. І тепер потрібно ще й на рівні закону нам зробити багато кроків, дійсно багато. Там і реформа пов'язана з втіленням стандартів певних, там, по забезпеченню армії, по громадському контролю, по цивільному контролю так званому, по спеціальним там сервісам, секрет-сервісам, там, контррозвідувальній діяльності і так далі. І, скажімо так, це, це наближення має бути доволі інтенсивним, тому що ми розуміємо, що в цьому році у нас дуже важлива є точка, це Вільнюський саміт. Він буде в, на початку червня, наскільки я пам'ятаю. Там ми хотіли би, щоб НАТО нам дало більш зрозумілі і більш чіткі гарантії щодо подальшого нашого членства, вступу, як це буде. Розуміємо, що під час війни, мабуть, про це рано говорити, але відразу по завершенню ми хотіли би цей шлях інтенсифікувати і політику відкритих дверей, яка для нас відкрита вже там з дві тисячі восьмого року, п'ятнадцять років, вже ну, хочеться з тими дверима щось робити, може вже не треба дверей взагалі, може вже треба якийсь нам, знаєте, виділений такий шлях для України, щоб Україна своїм шляхом швидко вступала. Але для цього треба робити домашню роботу. Якраз ми підсилили комітет наш відповідний національної безпеки і оборони, там ще більше фахових колег, там туди входить тепер і пан Чернєв, який є головою парламентської асамблеї НАТО в Україні, нашої делегації, і, і решта колег, пані Безугла, звичайно, і очільник комітету. Це все, звичайно, ми робимо в повному контакті з президентом України, як верховним головнокомандуючим, з офісом, звичайно, з міністерством. Тобто це все якраз велика комплексна робота, яку Верховна Рада зараз буде продовжувати робити. Не кажу починати, тому що ми цим займаємось тільки наше скликання з дев'ятнадцятого року, ще відразу ми почали якісь закони натівські приймати. І попереднє скликання займалося. Це велика реформа, велика робота, але будемо це далі робити з тим, щоб не було, знаєте, можливості казати, що Україна в чомусь не готова. Будемо готові, будемо тоді вимагати нас швидше долучати до Північно-Атлантичного альянсу, розуміючи, що це в інтересах самого Північно-Атлантичного альянсу, не в останню чергу. Розуміючи, що Україна зараз є форпостом, яка захищає Східну Європу, Центральну Європу від цього страшного російського якогось імперського погляду на життя, яке вона там реалізує через обстріли, танки і так далі. Тому будемо працювати як парламент над цим ще інтенсивніше якраз в цьому півріччі.
Що ж, дякуємо вам. Справді, однією з топ-темою на Мюнхенській безпековій конференції буде наш рух до НАТО. Зокрема, так само будемо підсумовувати рік війни, яку розв'язала Російська Федерація. До речі, я нагадаю, що разом із паном Кулебою, як представником ну, в нашій офіційній делегації, будуть двадцять народних депутатів. Принаймні, такий анонс був. Будемо сподіватися, що будуть конкретні реальні рішення на нашу користь на цій конференції прийняті. Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради України, був разом із нами. Вам гарного дня.